Йому лише трохи за тридцять, а він вже виконував обов'язки командира батальйону. Віталій Борисенко воював з росіянами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Однак тяжке поранення отримав в районі Донецького аеропорту вже після повномасштабного наступу.
Подбили технику с противотанкового средства. Перевернулась техника, и я получил ранение позвоночника в трех местах. Перелом позвоночника, легкое пробито и ушиб спинного мозга.
Потім було десять днів реанімації, операція і тяжкий період реабілітації. Зрештою, чоловік потрапив в реабілітаційний центр поблизу Києва Next Step Ukraine. Тепер місцеві фахівці роблять все можливе, аби пацієнт знову міг жити повноцінним життям.
А здесь я нахожусь уже для закрепления старых навыков, ну и для приобретения каких-то новых. Профессионалы, хорошие ребята, отзывчивые все. Коллектив хороший, девочки веселые, поднимают настроение военным.
Поруч з Віталієм руку відновлює і Сергій Борденюк. До повномасштабного наступу шістдесятирічний чоловік був актором, часто знімався у серіалах і грав у театрі. Однак, коли ворог підійшов до столиці, він пішов до війська добровольцем. Боронячи Харківщину, уламок від міни буквально розтрощив йому руку.
Всі нерви, аорти, артерії побиті. Місяць я лежав у військовому шпиталі і вже другий місяць тут.
Чоловік каже, що після поранення хвилювався, аби руку не ампутували. А тепер він уже може виконувати нею найпростіші завдання. І додає, що відновлюватися допомагають не лише вправи.
Увага, посмішка, гумор, обійми зранку, от прийшов, обійнявся. А це є от такий обмін, обмін позитивною енергією, яка, який цей, яка енергія і обмін, він теж дає, впливає на те, що ми оновлюємося, відновлюємося. Бо головне ж тут, потім тут, верніше тут, а потім тут і так далі.
Реабілітаційний центр Next Step Ukraine заснувала Ірина Ващук, президент благодійного фонду «Відродження захисників України». Ще в дві тисячі чотирнадцятому році вона допомагала нашим пораненим воїнам з протезуванням і реабілітацією в США. І вже за чотири роки виникла ідея створити реабілітаційний центр в Україні. За час роботи тут відновилися понад пів тисячі поранених. Крім того, фахівці центру допомагають із протезуванням.
У нас передбачено і поселення для хлопців, тому що ну не всі місцеві, не всі живуть там в Києві, Київська область, багато запитів з інших регіонів, тому ми надаємо і проживання, і харчування, і переміщення. Все повністю, повністю для хлопців безкоштовно, від них лише бажання займатися і виконувати рекомендації реабілітолога.
Тут як вдома, ти я не, приїжджаєш е, е, в будинок, там е, все в холодильник, все як вдома, їсиш коли хочеш. Просто це реабілітаційний центр, але ну, я не знаю, почуваю себе як вдома тут. І кон- по комфортам все в будинку підлаштовано під е, Можна сказати, таких людей, як я, просто з обмеженими можливостями.
Під час російської окупації Київщини центр дивом не постраждав. Пацієнтів вдалося швидко евакуювати і вивезти найдорожче обладнання. Коли Збройні сили вигнали ворога, центр знову почав приймати травмованих, і не лише військових. Тут відновлюються також і цивільні, які дістали поранень.
Найчастіше це пацієнти, які мають осколкові травми або мінно-вибухові травми. Перший період часу у нас було все-таки більше пацієнтів ну, з ортопедичними ураженнями і ураженнями периферичних нервів, але вже пройшов великий ну, проміжок часу, і зараз в нас почало появлятися багато людей з ураженням центральної нервової системи, з черепно-мозковими травмами, так само зі спинномозковими травмами.
Одним із амбасадорів Next Step Ukraine є відома українська телеведуча Марічка Падалко. Вона вже втретє приїздить до центру, аби підтримати хлопців. Каже, що зроблене добро завжди повертається.
Мені дуже важливо вкладати цю енергію, підтримку в поранених, особливо в ті часи, коли мій чоловік не вдома. Тому що мені здається, я себе так налаштувала, що є, знаєте, якийсь такий кровообіг добрих справ, і він завжди, мені здається, існує у світі. Коли ти робиш щось хороше в одному місці, то це щось хороше повертається в іншому місці. Мені здається, що от моя любов, енергія і підтримка тут може захищати мого чоловіка там.
Тетяна Грубенюк каже, що таких центрів в країні має бути набагато більше, адже війна продовжується і кількість людей з тяжкими пораненнями з кожним днем збільшується. Але приватні центри не зможуть впоратися самі, тому до створення подібних закладів держава має долучатися більш активніше. В ідеалі подібні центри мають функціонувати в кожному обласному центрі і великому місті.
Для порівняння, щоб ви розуміли, до початку повномасштабної у нас за рік проходило реабілітацію в районі шістдесяти-сімдесяти осіб. І станом на сьогодні у нас вже сто сорок пацієнтів пройшло реабілітацію.
Next Step Ukraine не має державного фінансування, існує за рахунок пожертв американських донорів і небайдужих людей. Тому, якщо ви хочете підтримати центр фізичної реабілітації, скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, і ваш донат допоможе відновитися українським героям.